Затишні оселі в екологічно чистому районі міста, мальовничі краєвиди навколо та розташування поблизу парку культури та відпочинку. Усе це далеко не повний перелік переваг житла у новому житловому комплексі «Преміум парк». Будівельники почали зводити високоповерхівку восени минулого року та вклались у рекордні терміни. Першими власниками квартир у новобудові стали чотирнадцять працівників управління С Б У у Житомирській області. Усі вони захищали цілісність України на сході нашої держави, а деякі із них і досі несуть службу у зоні АТО. Ордери на квартири працівникам С Б У вручили напередодні їх професійного свята.
Приємно бути напередодні свята на такому заході, коли сьогодні працівники отримають сертифікати на житло, на квартири. Не так часто сьогодні це відбувається, але оцей випадок якраз показує, як можна об'єднати зусилля всіх, і міста, і управління, і підрадника, і в результаті виграють всі, і виграють ті люди, які давно чекають, які мають право на це житло. Я, е, це приклад, який достойний продовження і для інших показує, як це можна робити.
Після вручення ордерів та урочистої частини нові власники одразу ж ідуть оглянути свої нові квартири. Люди не приховують емоцій, бо деякі сім'ї чекали на власне житло впродовж десятиліть. І нарешті, завдяки спільним зусиллям влади та приватного бізнесу, вони отримали нові родинні гніздечка.
Хочеться висловити вдячність керівництву служби. Е, Хочеться висловити велику вдячність забудовнику, що дали нам, дають нам продовжувати будувати своє далі сімейне життя в новому місті. Хочеться, звичайно, на жаль, звичайно, що чоловік, ну, відсутній на даний момент, але я впевнена, що він з нами цю радість розділяє, навіть на якійсь такій відстані.
Взагалі відчуття безмежного щастя чекали також дуже багато років. Маємо зараз на даний час вже двоє донечок, тобто тато наш служить народу України. І тако підтримую слова Наталії, що безмежне щастя, ну тобто таке відчуття просто безмежності. Хочеться подякувати також керівництву і управління, і керівництву, керівництву забудовника, тому що щастя не має меж.
За словами представників забудовника, до кожного клієнта у компанії індивідуальний підхід, а новий житловий комплекс носить назву «Преміум парк» не просто так.
А саме в Житомирі, мабуть, працівників Служби безпеки, зокрема житомирян, які купують тут квартири, дуже любить Бог, тому що це одне з найкращих місць в місті Житомирі. А наскільки мені відомо, мерія міста виділила достатню кількість коштів для моста, який буде освітлюватись. Тобто, зокрема, з цієї сторони вихід на річку, житомиряни і працівники Служби безпеки, які отримали квартири, вони зможуть самі оглядати ці приємні краєвиди. В них є величезна можливість ходити в парк, скажімо так, Пішки це дуже важливо, що така зона, яка більш очищена екологічно, тут менше руху, тут більше таке типу якби і місто, але в той же час немає ну, такого швидкого ритму життя. У нас підхід індивідуальний до кожного клієнта, так? Тобто ми завідомо, коли погоджуємо в проєктантів планування, ми робимо таке планування, щоб якщо клієнт захоче сьогодні собі зробити двох-трьохкімнатну квартиру чи двохярусну, то це згідно норм будівельних буде доступно.
Першу новобудову за адресою вулиця Синельниківська, чотирнадцять побудували рекордно швидкими темпами. Втім, забудовники не збираються зупинятись на досягнутому і обіцяють вже зовсім скоро продовжити роботи по будівництву житла.